Отаку шубу я сьогодні приготувала. Ну і ділюся з вами, як я її готую. Доброго всім дня! На днях зняла відео вам, що я готувала на вихідні. Там була в мене запечена качечка, ліниві голубці і на десерт шоколадний пиріг. Ну і думала, що мені на вихідні вистачить. Потім подивилася, качечка якась маленька. Ну, думаю, приготую я ще шубу. Все-таки 2 дні всі вдома. Так що готую шубу. Ще не знімала, не показувала, як я шубу готую. Вирішила зняти і вам показати. Підготувала поки що дві тарілочки. Не знаю, скільки в мене вийде, дві чи три. По оселедцеві вже буду дивитися. Так що поки що готую дві, а там подивлюся. Як я роблю шубу? На дно тарілочки я отак трішки олійкою поливаю. Олійка в мене пахуча, забита оця домашня така, сестра передала. Так що я отак олійкою поливаю. Я змінила шари. Раніше в мене був перший шар цибуля, потім оселедець, потім цибуля, потім картопля. Ну і далі морква, бурячки. А зараз трішки змінила ці я шари, тому що я люблю кожен шар овочів поливати олійкою. А як оселедець був першим шаром, то буває олійка протікає туди на дно, і оселедець і так жирний ще виходить в олії. Тому я поміняла, і перший шар у мене картопля буде. Ще не все, ще посолить трішки олійку цю. І трішки перчиком трушу. Отак, тарілочку олійка, сіль і перчик. І тепер викладаю картоплю, шар картоплі. Я для себе то такі шари овочів у мене такі товстенькі. Багато кладу овочів. Ну, звичайно, на якесь міроприємство, то потім уже там все кладеться менше, ну так, щоб було нормально і овочів, і оселедець, щоб відчувався. Картоплю в мене люблять у шубі, так що кладу такий шар гарненький.
Овочів наварила багато, так що якщо буде третя тарілочка, то мене ще дотру потім і буде в мене три тарілочки. Солю ще картопельку і перчу. І трішки ще так покапаю олійкою. Так, і тепер на картоплю викладаю оселедець. У мене оселедець з коробочки. Не було такого свіжого гарного оселедчика. Хотіли взяти просто цілого, розібрати його, то взяли в коробці. Так що буде сьогодні такий. Викладаю на картоплю. Десь кісточка попала ще. Виклала оселедець, заговорилася і забулася майонезом змастити картоплю. Так що вже буде по оселедцеві. Отак, де місце, так більш на картоплю зараз. А взагалі-то потрібно було по картоплі майонезом трішки помалювати. І тепер буде вже так. Змастила майонезом і оселедець. І тепер буду викладати на оселедець цибулю. У мене така синя і одна синя, одна біла була цибулинка, середні такі цибулини. Я замаринувала цибульку, завжди мариную. Як мариную, додаю в цибулю цукор, оцет, сіль і воду.
Можна перемішати гарненько, за смаком попробувати і додати там уже, що не вистачає, немає в мене якихось пропорцій, за смаком усе додаю. Спробувала, якщо потрібно кислоти, то додам ще трішки оцту. Якщо потрібно солі там чи цукру, то також додаю. Потім злила, відсідила і така маринована цибулька. Мариную я її, ставлю овочі варити і цибульку замариновую. Вона постоїть і якраз замаринується. Порізала так тоненько. У мене була така цибулька, ну, може навіть більше, як середня, то я так на такі, отакі вийшли в мене полосочки. Чи соломка, чи полосочки. Викладаю тепер цибульку гарненько так сюди. Взагалі-то шубу, я думаю, що багато дівчат роблять кожна по-своєму. Я колись пробувала робити з яблуком, з додавання яблука. Ну, не дуже нам сподобалося, то я яблука більш не додаю. Раз спробувала, можна їсти, але у мене не пішла шуба з яблуками. Є, що варені яйця додають. Ну, за смаком кожен, я думаю, робить. І так само й шари ці міняються, в когось перший шар картопля, в когось цибуля, в когось оселедець. Так що, думаю, що також для себе, як подобається, так можна і робити. Так, виклала цибульку. І тепер так само трішечки по цибулі олійкою покапаю. Люблю я олійкою поливати. Я краще менше майонезу додам, але олійкою так трішки присмачую. Так, ну і слідуючий шар у мене морква йде. Так, і тепер майонез. Виклала я моркву і знов солю. І перчу зразу.
Так, і знову олійкою поливаю морквочку. Я колись хворіла і не можна мені було їсти майонез. Я всім робила шубу з майонезом, а собі олійкою кожен шар просто поливала. Виклала я вже бурячок, посолила, поперчила, все зробила так само, як ті шари. Тепер майонезом бурячок змощу і все, і шуба готова. Можна ще було б петрушечкою прикрасити, але на дворі вже темно, не піду, вже в нас вечір. Так що буде так. А може, завтра рано ще прикрашу. Збігала все-таки я на двір, знайшла петрушечку і прикрасила свою шубу. Поставлю зараз в холодильник, а їсти будемо вже завтра. Поділилася з вами, як я готую шубу. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.